Це Grand Car, це Ford Escape, і, як казали в дуже популярному відео, ну нарешті я дочекався. Нарешті огляд на цю красуню. Достатньо популярна по доставці зі Сполучених Штатів Америки автівка. Про неї поговоримо, чому вона настільки впала в серця українців, чому вона потрібна нашим автомобілістам або чому ні, наскільки вона практична та чи відповідає вона ось тому самому порівнянню ціна, якість. Про все це просто зараз. Огляд цієї красуні. З вас вподобайка. Ми починаємо. Чому цей Escape настільки популярний у світі? Ну, по-перше, за рахунок його компактності, практичності, взагалі збірки, цей автомобіль заслужив взагалі повагу автомобілістів. Але коли в 2012 році теперішнє покоління вийшло, всі інженери вони намагалися відійти від тих квадратних рублених форм і більше його зробити схожим на брата європейця Куга. Але в 2017 році, саме в такому році наш варіант, це порівняння воно почало стиратися. Чому? Давайте поговоримо взагалі про екстер'єр, водні дані автомобіля взагалі. Під капотом тут 2,5 літра, 4 циліндра, шестиступенева коробка. Вона, до речі, шестиступенева в усіх модифікаціях саме цього року. Тут передній привід, тому що Escape він дозволив усім, крім комплектації S, а саме в такій комплектації наш автомобіль, мати і повний привід. Тут тільки передній привід, хороший, високий кліренс. Ми одразу це бачимо. Так, це автомобіль не преміум класу, тож ми можемо помітити тут навіть на решітці багато пластику. Ми бачимо, що в принципі ось ця губа в нас також по пластику, тут пластик, але форми, вони вже трішечки більш, знаєте, свої, характерні. Це не той куга, який ми бачимо в такому нашому стандартному представленні. Мені подобається те, що ось ці ліхтари, вони йдуть трішечки косо, вони йдуть більше до дверцяти. Ми бачимо, що високий кліренс, прохідність цього автомобіля, вона для наших, для українських доріг абсолютно, абсолютно 100% підходить. Якщо говорити по колу, взагалі по автомобілю, то Escape – це точно ціна якість, тому що ми трішки пізніше поговоримо про комплектацію і побачимо, що в принципі все те, що для водія потрібно, все в цьому автомобілі є. Звичайно, хотілося б мені одразу побачити датчики сліпих зон тут. Їх тут немає, але ця історія, як на мене, це просто must-have в будь-якому автомобілі. Експерти з Форду, вони погралися, вони додали трішки хрому, вони додали історію з тим, що в нас задні ліхтарі, якщо дивитись на них звідси, вони дуже схожі на Explorer. В мене прям є ось таке порівняння одразу, тому що це така впізнавана характеристика деталей саме Форду. Бачимо, що в нас пластикові ручки, немає безключового доступу. Те, що я б хотів саме на Escape, щоб було от в цьому варіанті, який ми розглядаємо, релінги. Релінги для того, щоб перевозити Більше вантажів, для того, щоб поставити там ще зверху багажник. Це потрібно. Давайте зараз перейдемо до задньої частини, поговоримо про неї, а потім зробимо заключення по екстер'єру, що є, що подобається, що не подобається. Тому продовжуємо. І, до речі, одразу варто сказати, ця автівка саме 17-го року, вона була презентована ще в 15-му році, якщо не помиляюсь, то в Лос-Анджелесі, і інженери, взагалі Ford сказав, що цей автомобіль кидає виклик Toyota RAV4, Honda CR-V, Subaru Forester. Це важливо запам'ятати під час того, коли ми будемо проходити далі по всім етапам огляду автомобіля, тому що ми маємо дивитися, чи все ж таки це прямий конкурент, чи про конкуренцію варто забути. По задній частині камера заднього виду, вона тут є. Також бачимо, що великий дифузор пластмасовий, ось такий він додає цьому автомобілю впевненості. Ліхтарі, задня оптика, вона, як на мене, потребує ось цього моноліхтаря. Ну, це ми говоримо тільки про 17-й рік. Тут відкриття багажника у нас, бачите, електродопоміжне, але при тому кнопки закриття багажника в нас немає. В нас є ось така ручка, якою ми ось так опустили і зачинили багажник. Про багажне відділення також поговоримо згодом, тому що там доволі достатньо місця, я скажу вам наперед, але якщо обходити автомобіль з усіх сторін, він реально в п'ятірці лідерів по компактним кросоверам. Він зручний, такі литі форми, бачите, такі бачимо округлі історії, при тому, що Ford цим не страждає. Форда рублені масивні детальні елементи. Вони хочуть показати ось таку впевненість і потужність автомобіля. В Escape це все лагідно і елегантно. Як на мене, головний його козир – це високий кліренс, тому що це хоч і компактний, але кросовер. Прохідність хороша. Ми бачимо, що немає якихось таких випуклих деталей, які, знаєте, розраховані на те, щоб вони зламалися першими, щоб по них було якесь пошкодження. Загалом, якщо говорити по екстер'єру, то він не такий, що кидається в очі, він не такий, що запам'ятовується, але він абсолютно практичний. Те, про що говорять усі володарі ескейпів, практичний автомобіль, я з цим погоджуюсь на 100%. Так, і давайте сразу по капоту подивимося під капотний простір, і я на цьому ж моменті ще розкажу вам ще раз більш детальніше про нововведення від Форда в 2017 році. Цей Escape отримав 1,5-літровий двигун, він видає 180 кінських сил, теж чотирьохциліндровий, є дволітровий двигун з подвійним турбонаддувом. Це абсолютно найпотужніша версія Escape 2017 року саме на дволітровому двигуні, тому що інженери на 2,5 літра всього лише залишили 186 кінських сил стокових. Ну, я думаю, стейджувати Цей Escape ніхто не буде, але при тому 186 сил. Давайте говорити відверто, для міста, для поїздок по трасі між містами абсолютно вистачає. Абсолютно вистачає. Проте в 1,5-літровому в нас всього на 6 кінських сил менше. 1,5-літровий я б не радив брати. Чого? Була в мене історія з намаганням покермувати 1,5-літровим двигуном. Дуже-дуже довго відповідає двигун саме водію під час кермування. Він такий більш, знаєте, його треба вмовляти, йому треба підказувати, його треба просити. В 2,5 літра він абсолютно відпрацьовує на свій варіант. Це хороший варіант, 2 літра, 2,5 літра, раджу обирати. Класні ескейпи. Двойний турбонаддув, він все одно тут простий, якихось величезних проблем я поки що не чув, щоб були з цим двойним турбонаддувом. В нас тут, в нашому варіанті, 2,5 літра, 186 кінських сил. Шестиступенева коробка в 2017 році на всіх двигунах. 1,5, 2, 2,5. З цим зафіксували, йдемо до салону, там найцікавіше, подивимось, що ж нам пропонує Ford в цьому ескейпі по зручності, по комфорту, по функціоналу. Переходимо туди. Так. Давайте враження по салону. Перше, що потрапляє в очі, текстиль. Текстиль для даного автомобіля – це окей. Це нормальна історія, це компактний кросовер, ціна, якість. Але при тому 17 рік, подивіться на стан салону, дуже добре. Це при тому, що 100% це перший власник в Україні. Ми доставляли автівку нашому клієнту і нічого не змінювалось, нічого не перешивалось. Такий салон, який був в Америці, такий тут і є. Бокові підтримки. Сидіти, в принципі, зручно. Тут є електрорегулювання бокових дзеркал, центральний замок, 4 склопідйомника, в нас мультикермо, безліч асистентів на мультикермі, в нас комбінована панель приладів. В 2017 році, до речі, Ford Science мультимедіа, всю історію він додав саме в автомобіль. Тут в нас кондиціювання стандартне, штатне, електроручник є. Бачимо, що автомобіль на газу, до речі, Escape на газ ставляться на раз-два, чесно. Ну, мені останнім часом навіть не згадується автівка, яка більш комфортно, швидко приймає газ, ставиться на нього і все добре. Круїз-контроль, кнопка відкриття багажника є, а в нас навіть невеличкий екран мультимедіа є, але немає кнопки старт-стоп. Давайте я вам заведу автомобіль. Ви зможете побачити, коли ви переводите коробку в положення заднім ходом, ви бачите якісну камеру заднього виду, але грає злий жарт з усім цим саме розмір екрана мультимедіа. Він малий, але при тому під накриттям. Тобто в сонячну погоду ви все ж таки все будете бачити, але вам треба придивлятися, що ж там, як там, чи потрапляю. Для мене це мінус невеликий, але все ж таки він тут є.
З плюсів те, що впізнавано в Фордах, це ось ця торпеда, на якій все так випукло, і ви зручно можете керувати абсолютно всім по мануалу автомобіля. Ви зможете все легко перемикати. Ви бачите, що у вас бортовий комп'ютер, він показує все, розхід палива. В нас, до речі, безліч підстаканників, в нас ось тут є можливість покласти свої речі. Це зручно. Посадка в автомобілі, вона теж зручна. Немає люку та панорами, але при тому, от не знаю, мені тут і не хочеться цього люку і панорами, не для цього цей автомобіль створений. Тобто, в принципі, це класний, практичний, компактний кросовер для міста. Бачимо, що по торпеді в нас хороший пластик, в нас ніде нічого не скрипить, не відвалюється, в нас гарне натискання і віддача від кнопок. В нас дуже збите таке збалансоване кермо, те, що мені подобається, роблять акцент на практичність. Ось такий нахил над панеллю приладів, нахил над мультиекраном. Хоча мультиекран замалий, це мінус. В принципі, автомобіль доволі зручний. Задовільно, мені зручно. На місці водія ніяких я, знаєте, таких нюансів, щоб мені було некомфортно, в мене такого немає. От бачите, козирьок в нас також, він теж великий, він гарно перекриває взагалі сонце, але при тому на рівні очей, я 1,72 м ростом, на рівні очей все зручно, все видно і так далі. Плюс, який я б сюди додав 100%, кнопку старт-стоп, клімат-контроль хоча б двозонний і більше екран мультимедіа. Це все, що я потребую від Escape навіть в 2017 році, навіть без комплектації. Зробили б це, взагалі б вам ціни не було. Toyota RAV4, Honda CR-V, Subaru Forester. Прямі конкуренти. Я б сказав, що ці конкуренти, вони пропонують трохи більше по комплектації, ніж Ford, навіть в базових комплектаціях. Трохи більше. Але, наприклад, з якістю матеріалів в CR-V я би посперечався. Тут мені більше подобається. Forester виграє. Toyota RAV4, вона, знаєте, стоїть стовпом десь поряд, тому що Toyota RAV4, вона відповідає на зовсім інші запити. Але про неї кажуть, що вона прямий конкурент, тому з нею будемо теж порівнювати. Там якість матеріалів мені краще. Йдемо до заднього ряду сидінь. Він у нас диваном, це, в принципі, проста класична історія. Чи зручно тут? Перше, що мені некомфортно, саме спинка. Спинка якась дубова, хоча і текстильна при тому. Бачимо, що в нас, в принципі, цей текстиль тут теж зберігається. Ну, трішки незручно, наче прямо, знаєте, в якогось костоправа ти ліг десь на диван, і він зараз буде мануальну терапію проводити. Не сильно зручно, але при цьому, подивіться, як багато місця. Диван, три людини поміщається, вміщується взагалі ідеально. Тобто про місткість тут подбали.
Про зручність, ну, хотілося б краще. Тут також пластикові деталі, безліч пластику є, але він тут також надійний, хороші ручки. Бачимо, що в нас підсвітка на два положення. В принципі, підголівники в нас є, але ну, через спинку вони не сильно зручні. Давайте одразу казати, по ширині, по зручності, саме для якихось маневрів на задньому сидінні, п'ятірочка з 5, все зручно, класно. По зручності самого дивану спинка могла б бути і краще. Не сильно зручно, 3 з 5. По простору, по тому, як взагалі тут можна себе відчувати, 5 з 5. Звичайно, хотілося б хоча б USB-порти для зарядки, але тут просто відсік для якихось мілких речей і все, в принципі. На цьому більше тут нічого немає. Задній ряд сидінь 3 з 5. Передній ряд, комплектація і так далі 3 з 5. Що скаже нам багажний відсік? Тому що екстер'єр, ну, як на мене, при тих вводних даних, які ми чули про Escape, 5 з 5. Він мені подобається. Давайте перейдемо до багажного відсіку. Так, давайте нарешті до багажного відділення. Відкривається, все бачимо всередині. Всередині доволі багато місця, ось запаска лежить. Місця тут доволі достатньо. Бачимо, є безліч кріплень для поличок. Тобто тут ви скласти 3 дорожніх сумки, один чемодан, поїхати в якусь подорож абсолютно зможете. Це кросовер. Це кросовер, який це дозволяє. Практичність тут також на високому рівні. Те, чого я вже казав, мені тут не вистачає, це кнопки закриття багажника. Але я вам потім розкажу, для кого цей автомобіль, за які кошти цей автомобіль, і ви зрозумієте, чому це ідеальний практичний варіант компактного міського кросовера. По багажному відділенню місткість 5 з 5, зручність, відсіки для усіх речей 5 з 5. Багажне відділення тут працює на всі кошти, як то кажуть, тому з ним немає що говорити. Тут все є, тут зручно, тут багато місця, об'ємно і електровідкриття багажника, ось це допоміжна штука, абсолютно великий плюс, якщо ви не хочете, знаєте, цей багажник постійно піднімати, таскати і так далі. Багажне відділення 5 з 5. І давайте, друзі, все ж таки, ну, поки в нас є така можливість, трішечки проїдемось на цьому автомобілі, подивимось, що він нам пропонує взагалі по своїй, знаєте, віддачі, по тому, як відчувається автомобіль.
Що з ним взагалі робити, як на ньому їздити і чи все зручно, все комфортно, тому що цей автомобіль, він пропонується як сімейний варіант. Хороше мультикермо, підсилювач керма також на гарному рівні. Мені подобається, що оглядовість в цього кросовера навіть в якихось моментах, мені здається, краще, ніж в Audi Q5, в тієї самої Audi, яку я називаю ідеальним взагалі кросовером. Цей автомобіль дуже гарно рулиться. Я розумію, що автомобіль, в принципі, відповідає тому, що про нього говорять. Це автомобіль, в який ви сіли і поїхали. Жодних якихось претензій на потужний кросовер, який прям шалено розганяється, в ньому немає, але двигун 2,5 літра доволі, доволі ідеальний варіант для саме цього кросовера. Те, що мені не подобається, це, в принципі, історія з малим екраном мультимедіа. Ну от я кожного разу помічаю, що він малий. Кожного разу я розумію, що хочеться трішки більше. Ось це, напевно, головний мінус, який я помітив по цьому автомобілю. До речі, кондиціювання воно тут також працює доволі гарно. Бачимо, що в нас по фордовській історії ось цей намальований чоловічок, який підказує, куди що буде дути. Це теж плюс. Керованість автомобіля на високому рівні. Зараз ми його припаркуємо і поговоримо про висновки, тому що я вас після багажного відділення вже на висновки хотів переводити, але поїздити на ньому 100% було потрібно. Ford Escape S 17 рік. Ідеальний варіант для сім'ї. І саме для сім'ї такі автомобілі потрібно обирати. І цей варіант сьогодні в нас на огляді, він пройшов перевірку на практичність. Він, в принципі, довів, що те все, що про нього говорять, це правда. Ви отримуєте ціна-якість, ви отримуєте практичний автомобіль американського бренду з довговічною історією. І найголовніше, такі автомобілі вже в Україні це не новина. Такі автомобілі легко і доволі за помірні кошти ремонтуються. Такі автомобілі легко і доволі за помірні кошти обслуговуються. Класний варіант, якщо ви шукаєте автомобіль для сім'ї. Ford Escape S. Напишіть ваші такі, знаєте, думки, вподобання з приводу цього автомобіля в коментарях. Звичайно, підпишіться на наш канал, напишіть, який автомобіль оглянути ще, що ви хочете побачити. І, звичайно, поставте вподобайку. А я зафіксую. З вами була компанія Grand Car. І до зустрічі в нових відео.